Всім привіт! Це дев'ятий випуск рубрики "Що нового у ВоТ", і сьогодні я розкажу вам про Чорну п'ятницю в танках, новорічний наступ, гілку японських ПТ-САУ, дату івенту на глобальній мапі та нові танки на супертесті. Поїхали! Чорна п'ятниця в танках. З 24 до 28 листопада в преміум-магазині будуть діяти спеціальні пропозиції з танками Об'єкт 703 варіант 2, GSOR 1008, Шкода Т-56 і Type 59. Також будуть доступні в продажі унікальні 3D-стилі на іншу техніку. До слова, купувати 3D-стилі я категорично не рекомендую, оскільки на них встановлений аж надто кінський цінник в районі 500 гривень. А також в цей період у грі вам будуть доступні купа знижок на преміум техніку за золото, прокачувану, щоправда за виключенням гілки Йоха та італійських ПТ, 50% знижки на спорядження, обладнання, слоти в ангарі та елементи зовнішнього вигляду. А також протягом цього періоду діятиме покращений курс конвертації бойового досвіду у вільний 1 до 40. Ну і напевно найбільш очікувана подія в грі – новорічний наступ, який почнеться вже з 1 грудня і триватиме до 9 січня. На моїй пам'яті це найбільш ранній старт даної події. Арнольд Шварценеггер повертається, проте цього разу не сам, а в компанії Міли Йовович, яка, до речі, є українкою за походженням і народилася у місті Києві. Про старт продажів, а також вміст новорічних коробок поки що не повідомлялося, що досить таки дивно. Чи варто очікувати в коробках новачка БЗ-176, чи можливо якийсь інший преміум танк 8 рівня, дізнаємось уже безпосередньо під час старту події. 19-й сезон на глобальній мапі завершився. Переможцями стали колектив NV, а клан GO_UA, в якому я зараз знаходжуся і приймав участь на глобальній мапі, посів четверте місце, що є чудовим результатом, враховуючи, що для нас цей сезон стартував пізніше у зв'язку з переходом на євросервер. Щодо зимнього івенту на глобальній мапі, то він пройде у лютому і з великою долею імовірності з новим танком в якості нагороди. Претендентів є декілька, але особисто я роблю ставку на 116 F3, китайський важкий танк 10 рівня із барабаном на 3 снаряди. Не думаю, що це буде Lion, італійський СТ-10 з механікою дозарядки, так як в списку нагород уже є Carro 45T, і додавати його клона було б дуже нелогічно. Type 5 Ho-To – перший новий танк Японії у грі за останні 7 років. Це преміум ПТ 8 рівня, яка вийшла на супертест і може слугувати сигналом про введення в гру гілки японських ПТ-САУ. Самі розробники заявляли, що ця гілка готова і вона вже є у WoT Blitz. У даного танку немає особливих механік, а із характеристик варто виділити хороший ДПМ, досить непогана лобова броня, але картонні борти в 30 мм, які пробиватимуться абсолютно всіма танками. Можливо, саме тому в неї роль ПТ-САУ підтримки.
Зрозуміло, що це лише перша ітерація тесту і ці характеристики далеко не фінальні. Ще що цікаво, у Type 5 Hoto відрізняється Alpha Strike базовим бронебійним і голдовим бронебійним снарядом, а також у голдового снаряду нижче пробиття, ніж у базового. Звичайний ББ-снаряд має 265 мм пробиття, 500 одиниць середню шкоду і швидкість польоту 900 метрів в секунду. Голдовий же, в свою чергу, має альфу в 570, пробиття 230 і швидкість польоту 1250 метрів в секунду. Можливо, саме на цій ПТ розробники і тестуватимуть нову концепцію голдових снарядів. Ні, це не Юдас, який провів блекаут у бабусі, це нова ПТ-9 Німеччини Kampfpanzer 3. У танка є механіка облогового режиму, проте не такого, як у шведських ПТ, а аналогічний тому, який має Кунзе Панзер. При переході в режим у даної ПТ сильно падає ДПМ, але покращується час зведення і точність. Коли і за що видаватиметься даний агрегат, наразі невідомо. На супертест вийшов китайський преміум танк 9 рівня БЗ-58-2. У танку немає особливих механік, але при цьому він розробляється для нової гілки китайських ТТ. Звичайно, преміум статус танку може бути тимчасовим і до релізу зміниться. Зовнішній вигляд БЗ-52 має дуже крутий, але ТТХ залишають бажати кращого. У нього відсутній ДПМ, досить таки погана номінальна броня, тому залишається сподіватись лише на кути її нахилу. І при цьому максималка лише 30 км на годину, яку він із питомою потужністю в 13 кінських сил на тонну, можливо, і не набиратиме. Взагалі ВГ зараз розробляє ну аж надто багато танків 9 рівня, для чого вони їх готують, залишається лише здогадуватись. Але очевидно, що частину із них зроблять преміумними, а частина, можливо, буде нагородою в рангових боях 2023 року. Що ж, таким вийшов дев'ятий випуск даної рубрики. Цікаво почути вашу думку з приводу усього вище сказаного. А якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!